Повномасштабне вторгнення не привід позбавляти себе розкоші літати на власному літаку. Секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара знає, як їздити у службові відрядження та літати приватним літаком Європою. Як з'ясували журналісти «Slidstvo info» за допомогою колег з OCCRP, літак з декларації Санжари регулярно літає Європою. І останніми роками ці перельоти дивовижно збігаються з закордонними відрядженнями, куди його відправляє керівник Борис Філатов.
Вже 7 років він на цій посаді. Він юрист, який відповідає за правове забезпечення Дніпровської міської ради. Права рука, так, і дуже часто заміняє Філатова, коли немає його на сесіях.
З 28 квітня по 9 травня 2025 року міський голова Дніпра відрядив свого секретаря до Варшави для зустрічі з представниками інженерної компанії. Втім, здається, до Варшави посадовець добрався лише 7 травня. В обідню пору 7 травня задекларований Санжарою літак Piper 28161 з бортовим номером Т7 ТАС піднявся з аеропорту міста Лесце, що знаходиться за півгодини їзди від столиці Словенії – Любляни, і вже за декілька годин приземлився в одному із аеропортів Варшави. Там чоловік пробув, ймовірно, 2 дні, адже вже ввечері 9 травня літак вилетів із Варшави і приземлився в аеропорту міста Кросно, що неподалік українського кордону. Чи вирішував секретар Дніпровської міськради якісь особисті справи протягом тижня у Словенії, ми не знаємо. Але знаємо, що у Любляні тоді навчалася його донька Анастасія.
Треба зрозуміти, що коли ми працюємо, ми працюємо, відпрацьовуємо якісь зустрічі, все інше. Якщо в мене є там вільний час, я можу політати, звичайно, я політаю.